Що буде з цінами на землю в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році, як правильно оцінити вартість земельної ділянки та чому я не довіряю свої гроші більшості агроплатформ, дивіться в цьому відео. Всі шумлять про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році ринок землі відкриється для юридичних осіб і всі агрохолдинги будуть бігти, скупляти землю, і вартість землі виросте, тому що збільшиться попит. Цю рекламу часто використовують платформи по продажу земельних ділянок, аргументуючи тим, що треба купляти зараз, треба швидше, інакше ви не встигнете і втратите можливість заробити. Проте, чи буде так насправді, давайте подумаємо логічно. Це не інвестиційна порада, це просто мій аналіз, моя критична думка. Раджу вам завжди аналізувати все самостійно. Фактично зараз в Україні ви, я, будь-який інвестор, фізична особа можете придбати ділянку землі, здавати її в оренду тому ж самому Кернелу або ем ха пе, якомусь середньому фермеру і отримувати пасивний дохід від оренди. І логічним було б, що коли ринок дозволить холдингам купляти землю, то зі збільшенням попиту виросла б і вартість. Але тут є декілька але. Перше, це те, що фермери та холдинги і без цього обходять цю заборону і просто купляють землю на своїх фізичних осіб. Ніхто з підприємців не хоче пропустити той час, коли земля коштує, відносно кажучи, недорого. І чому б не придбати, якщо є така можливість? Тобто, фактично, ці ділянки під їх користуванням, у їх власності. Просто вони не на балансі компанії. Тому у дві тисячі двадцять четвертому році може відбутись такий штучний попит, коли великі холдинги та фермери від своїх фізичних осіб, на яких вони скупляють паї, будуть передавати собі у власність цю землю через договори купівлі-продажу. Фермер зараз може оформлювати землю на дружину, маму, брата, на співробітника і не може, а вони так і роблять. А ось холдинги оформлюють ділянки частіше за все на своїх співробітників. І такий момент, коли земля фактично від своїх буде переходити до своїх, це призведе до збільшення кількості угод і штучно це може підняти на певний час вартість цих самих ділянок. Тобто справжніх передумов для справжнього росту вартості землі у двадцять четвертому році, на мою думку, ще не буде. Нам, наприклад, покажуть статистику в дванадцять тисяч угод по землі за місяць. З них більше ніж сімдесят-вісімдесят відсотків Це якраз таки може бути той самий перехід землі від своєї людини до холдинга або до фермера. Тобто нереальний попит, що фермери почнуть купляти у інвесторів, у людей, які мають паї, а штучний, який буде викликаний тим, що просто можна перевести свою землю собі на баланс. Відповідно, є такий момент, що юридичні витрати – це додаткові витрати, які лягають на холдинг, на фермера. І в саму вартість землі потім уже фермер може в майбутньому їх закладати. На мою думку, для того, щоб земля дійсно зробила ікси у вартості, потрібен іноземний інвестор з іноземним капіталом на ринку або збільшення саме виробництва всередині країни. І ось тут, у двадцять четвертому році, коли буде такий штучний перехід, недосвідчений інвестор може втратити гроші. Ну, не втратити, а недозаробити. Якщо людина буде бачити, що ринок росте, буде мати вільний кеш для покупки, то це може зіграти в гру жадібність. Людина, яка буде на цьому штучному підвищенні цін скупляти землю, просто придбає ділянку дорожче, тому що коли цей пік закінчиться, земля перейде у власність холдингів і кількість угод знову стане ринковою, то й ціна може знизитись до тих цін, які є зараз. Враховуючи сьогоднішні обставини, то єдине лише відкриття ринку для юридичних осіб це не є таким суттєвим бустом для того, щоб ціни взлетіли в два, в три, в п'ять разів. Тому що юридичні особи і так зараз в ринку. Просто ми цього не бачимо. І якщо ви погано розумієте роботу цього ринку, погано розумієте політику ціноутворення, то на вас зараз і може спрацювати ця реклама агроплатформ про те, що встигне придбати ділянку до дві тисячі двадцять четвертого, поки на ринок не прийшли юрособи. Не спішіть купляти землю у цей період. Звичайно, якщо це не хороша ділянка із вигідними умовами. Та не спішіть, до речі, вірити всій аналітиці, яка буде показана, тому що її будуть робити на основі того, що кількість угод збільшилась. Тобто ось такі штучні моменти на ринку можуть спровокувати емоції жадібності інвесторів. Будьте, будь ласка, з цим обережні. Якщо ви новачок, хочете з нуля розібратись з фінансовою грамотністю і з тим, як вам примножувати гроші, в тому числі і в землі, посилання на мій курс буде у вас під цим відео. Я в цьому відео хочу ще поділитись, як же вам все ж таки розуміти, яку ціну варто платити за землю та як не потрапити на маркетинг агроплатформ, які займаються продажем земельних ділянок. Перше та найголовніше, з чого формується ціна, це якість ґрунтів. Проблема в тому, що агропосередники, які пропонують вам купляти ділянки від чотирьох-п'яти тисяч доларів, Можуть вам пропонувати там шалену дохідність, часто продають непотріб під виглядом хорошої інвестиційної угоди. А через те, що людина часто навіть не виїжджає сама на угоду, тому що це все дистанційно можна зробити, перевірити самостійну ділянку буває складно. Ну а якщо ви купите непотріб за ціною ринку, за ціною хорошої ділянки, то питання залишається в тому, скільки ви можете потім продати, скільки ви можете потім заробити на оренді, і хто у вас по такій ціні буде орендувати і купляти цю ділянку. Тому будьте обережні, коли купляєте ділянки, та обов'язково самостійно аналізуйте регіон, в якому купляєте, і родючість ґрунтів там. Перевірити родючість ґрунтів ви можете на першому етапі, просто відкривши карту родючості ґрунтів. Зрівняйте місцевість, де знаходиться ваша ділянка, яку ви хочете придбати, із місцевістю на карті. Подивіться хоча б на першому етапі, що за ділянку вам пропонують та по якій ціні. Якщо ви бачите пропозицію по ціні більше тисячі доларів за гектар десь у Житомирській області, де земля взагалі малородюча, зі своїми особливостями, так скажімо, краще пошукати інші варіанти. Як зробити повний аналіз ділянки перед покупкою, я розповіла на навчанні, нагадую, що посилання під відео. Ну а ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цін на землю у двадцять четвертому році та з приводу того, як зараз агроплатформи ведуть свою діяльність і про те, яку дохідність вони пропонують. І до зустрічі в нових відео!